Привіт, друзі! Раді бачити вас на каналі «Філософія для життя. Від стоїцизму до сьогодення», де ми разом досліджуємо стоїцизм, мудрість великих мислителів і сучасні підходи до самовдосконалення. Сьогодні ми поринемо у світ філософії, яка допомагає знайти внутрішній спокій і розв'язувати життєві проблеми. Тема нашого сьогоднішнього відео – «Перестань хвилюватися». І хто ж, як не Марк Аврелій, один із найвидатніших стоїків, допоможе нам у цьому? Марк Аврелій – римський імператор, філософ і один із найвідоміших представників стоїцизму. Його життя було наповнене не тільки владою, але й численними випробуваннями, які могли б зламати будь-кого. Але замість того, щоб піддаватися тривогам і страхам, він шукав і знаходив мудрість у власних думках. Сьогодні ми розкриємо, як його вчення можуть допомогти вам подолати хвилювання і знайти справжній внутрішній мир. Уявіть собі життя Марка Аврелія. Правитель могутньої імперії, відповідальність за долю мільйонів людей, постійні війни, політичні інтриги та особисті трагедії. Але навіть у такому напруженому середовищі він знаходив час для роздумів і медитацій, щоб підтримувати душевну рівновагу. Його філософські записи, відомі як медитація, стали одним із найцінніших джерел мудрості в історії. Вони допомогли мільйонам людей по всьому світу знайти шлях до внутрішнього спокою. І сьогодні ми спробуємо зробити це разом. Перша думка, яка приходить на розум при згадці про стоїцизм, це ідея про контроль. Контроль над своїми емоціями, думками і діями. Марк Аврелій неодноразово наголошував, що ми не можемо контролювати зовнішні обставини, але можемо контролювати свою реакцію на них. Це основний принцип стоїцизму, який він висловив у словах: «Ви маєте владу над своїм розумом, не над зовнішніми подіями. Усвідомте це, і ви знайдете силу». Як часто ми витрачаємо час і енергію на те, щоб змінити те, що не в наших силах. Наприклад, ми хвилюємося через погоду, через те, як інші люди нас сприймають, через те, що може трапитися в майбутньому. Але всі ці речі поза нашим контролем. Марк Аврелій радив зосередитися на тому, що ми можемо змінити. Наші власні думки, наші дії, наші реакції. І саме це допомагає нам знайти спокій навіть у найважчі моменти. Одна з найважливіших порад Марка Аврелія – фокусуйтесь на теперішньому моменті. Як часто ми дозволяємо минулому або майбутньому красти наше теперішнє? Ми шкодуємо про те, що сталося, або боїмося того, що може статися. Але Марк Аврелій нагадує нам, ми живемо лише зараз, тільки цей момент реальний, інше – це лише уявлення, тіні і домисли.
Ці слова можуть здатися простими, але в них закладена велика мудрість. Адже коли ми занурюємося в роздуми про минуле або майбутнє, ми втрачаємо можливість жити тут і зараз, втрачаємо можливість насолоджуватися життям, бачити його красу і цінувати кожен момент. Тому наступного разу, коли ви відчуєте, що тривоги починають брати верх, спробуйте зупинитися і зосередитися на теперішньому моменті. Задайте собі питання, чи можу я щось змінити прямо зараз? Якщо ні, то чи варто витрачати на це свою енергію? Навчіться цінувати те, що маєте зараз, і ви побачите, як життя стане більш насиченим і гармонійним. Давайте розглянемо приклад із сучасного життя. Уявіть, що ви чекаєте на важливу зустріч або співбесіду. Ви хвилюєтеся, нервуєте, уявляєте всі можливі сценарії розвитку подій. Але що дійсно може змінити ваші тривоги? Чи допоможуть вони вам краще підготуватися, чи зроблять вони вас більш впевненими? Ні. Навпаки, вони можуть позбавити вас внутрішнього спокою, який так потрібен у таких ситуаціях. Марк Аврелій радив підходити до таких ситуацій з ясним розумом і внутрішньою стійкістю. Він вірив, що наше ставлення до подій важливіше за самі події. Змінюй те, що в твоїх силах, і приймай те, що поза твоїм контролем. Це означає, що замість того, щоб хвилюватися через майбутнє, краще зосередитися на підготовці до нього, на тому, що ви дійсно можете зробити. Ще один важливий аспект стоїцизму – це прийняття. Прийняття того, що ми не можемо змінити. Але не варто плутати прийняття з байдужістю. Прийняття – це здатність зберігати спокій і ясність розуму, навіть у складних обставинах. Марк Аврелій говорив: «Прийми все, що трапляється, як частину твого шляху, тому що воно неминуче». Це означає, що будь-яка ситуація, навіть найскладніша, може стати частиною нашого духовного розвитку, якщо ми приймемо її з мудрістю і спокоєм. Давайте розглянемо ще одну історію з життя Марка Аврелія, коли його імперія стикнулася з численними викликами, війнами, чумою, голодом, він залишався спокійним і рішучим, він не дозволяв страху чи тривогам паралізувати його. Замість цього він шукав спосіб вирішити проблеми, приймаючи те, що не міг змінити. І саме ця внутрішня стійкість дозволила йому не тільки вижити в складні часи, але й залишити після себе спадщину, яка надихає нас до сьогодні.
Як ми можемо застосувати цей принцип у нашому житті? Наприклад, коли ви стикаєтеся з проблемою, яку не можете змінити, замість того, щоб засмучуватися або хвилюватися, спробуйте прийняти її як частину свого шляху. Це не означає здаватися, але означає діяти мудро і зберігати внутрішній спокій.
Ще один важливий урок від Марка Аврелія – це важливість розвитку внутрішньої сили. Тривога часто виникає тоді, коли ми відчуваємо себе безсилими перед обставинами. Але стоїцизм вчить нас, що справжня сила не у зовнішніх факторах, а у нашій внутрішній стійкості. Марк Аврелій писав: «Хто володіє собою, той сильніший за того, хто підкорив міста». Ці слова підкреслюють важливість самовладання і внутрішньої гармонії. Щоб стати менш уразливими до тривог, розвивайте свої внутрішні ресурси – стійкість, терпіння, мудрість. Замість того, щоб намагатися контролювати зовнішні обставини, спрямовуйте свої зусилля на зміцнення свого внутрішнього світу, виховуйте в собі здатність зберігати спокій, навіть коли все навколо здається хаотичним. Важливо розуміти, що розвиток внутрішньої сили – це процес, який потребує часу і зусиль, але з кожним кроком, який ви робите на цьому шляху, ви стаєте більш стійкими і менш уразливими до тривог і стресів. Розглянемо ще один приклад з сучасного життя. Уявіть собі людину, яка постійно стикається з викликами на роботі. Її завалюють завданнями, від неї очікують результатів, а тиск з боку керівництва постійно зростає. У такій ситуації легко піддатися тривогам і стресу, але що б зробив Марк Аврелій? Він би зосередився на тому, що він може контролювати, на своїх діях, на своєму ставленні до ситуації. Він би розвивав внутрішню силу, щоб залишатися спокійним і зосередженим, навіть коли навколо панує хаос. І ось ми підійшли до ще одного важливого аспекту стоїцизму – це вміння знаходити спокій у хаосі. Світ завжди був і буде непередбачуваним. Життя завжди буде кидати нам виклики і ставити перед складними завданнями. Але як би важко не було, ми завжди можемо знайти внутрішню рівновагу, якщо навчимося зберігати спокій серед бурі. Марк Аврелій писав: «Хоча світ навколо тебе може бути безладним, ти завжди можеш залишатися спокійним у собі». Ці слова можуть стати вашим дороговказом у складні моменти життя. Коли все здається заплутаним і важким, просто нагадайте собі: я можу знайти спокій навіть тут, навіть зараз. І цей спокій – це ваша сила. Він допоможе вам приймати правильні рішення, діяти з мудрістю і зберігати внутрішню рівновагу, навіть коли навколо панує хаос. Тепер, коли ми розглянули основні принципи стоїцизму від Марка Аврелія, як їх застосувати на практиці, почнімо з малого. Наступного разу, коли відчуєте тривогу, замість того, щоб піддаватися їй, спробуйте зробити паузу. Запитайте себе, що б зробив Марк Аврелій у цій ситуації?
Зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати, і відпустіть те, що поза вашою владою. Це може бути нелегко спочатку, але з часом ви помітите, як ваше життя змінюється на краще. Практикуйте усвідомленість у повсякденних справах. Вчіться помічати моменти, коли хвилювання починають захоплювати вас, і замість того, щоб піддаватися їм, зупиніться і згадайте про принципи стоїцизму. Це допоможе вам зберігати спокій і внутрішню рівновагу, навіть у найстресовіших ситуаціях. І пам'ятайте, що найважливіше – це практикувати стоїчний підхід кожного дня. Не варто чекати ідеальних умов або особливих моментів. Стоїцизм – це філософія життя, яка допомагає знайти спокій і радість у будь-який момент. Як говорив Марк Аврелій, сьогодні це єдине, що має значення. Дійте відповідно. Друзі, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете більше дізнаватися про стоїцизм, психологічні техніки самовдосконалення та мудрість великих мислителів, обов'язково підписуйтесь на наш канал «Філософія для життя. Від стоїцизму до сьогодення». Тут ми продовжуватимемо відкривати для вас нові горизонти мудрості і самопізнання. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, які допоможуть вам знайти гармонію і щастя в цьому непередбачуваному світі. До нових зустрічей, друзі! Пам'ятайте, стоїцизм – це шлях до життя без тривог і стресів, до справжньої внутрішньої свободи і радості. Залишайтесь з нами, і разом ми пройдемо цей шлях.